Далі поговоримо про ту саму спробу висадки ворожого десанту та знищення російського катера. От далі до нас до ефіру приєднується Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил України. Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, що ви можете розповісти, от якісь деталі про висадку, яку намагалися здійснити росіяни у нас на півдні?
От дуже хочеться поточнити, оця статистика Генштабу щоденне зведення, буде вже цих катерів мінус 19?
Їх вже мінус 19 зранку ще. І назвати це висадкою десанту я не можу, тому що десант висаджується на чужу територію, а вони висаджували особовий склад на ту територію, яку вони зараз утримують, на окуповане узбережжя. Тому, відповідно, це були ротаційні заходи. Ви бачите, вони вивантажуються не в десантний спосіб, а не по похідному, а просто вивантажують майно, вивантажують особовий склад, і в цей момент відбувається те, що й мало відбутися, наноситься вогневе ураження з повітря, і, відповідно, внаслідок цього 6 військовослужбовців так званої Російської Федерації загинуло на місці, і ще двоє були поранені. Сам катер, як ви бачите, теж виведено з ладу.
Що <clears throat> ми помітили останнім часом ми всією країною, що саме порти, саме Одеса стали таким центром, куди окупанти намагаються гатити чи не щодня. Як ви вважаєте, щось зміниться, змінилося останнім часом? Чи вони розуміють, що на півдні у нас сильні позиції, треба активізуватися?
Насправді для них це залишається єдиною доступною тактикою, тому вони використовують саме її, тому що наносити вогневе ураження по суднам під іноземними прапорами або в територіальних водах країн НАТО вони не наважуються, і вони обрали таку терористичну тактику наносити вогневе ураження по портовій інфраструктурі. Для них це з точки зору військової математики просто дешевше і залишається єдиним доступним способом дошкуляти свого.
Пане Дмитре, у нас такий з вами зникає зв'язок. Може, спробуйте трохи ближче мікрофон до себе, тому що мені здається, що це далеко мікрофон від вас, і ми тоді будемо краще вас чути. У нас останнє запитання – це по Кримському мосту, ситуація, яка там, дуже часто бавовни, дуже часто якесь задимлення. Що зараз вам відомо про стан Кримського мосту?
Він працює в реверсному режимі. Окупанти роблять все можливе силами прикордонників для того, щоб зберегти цю незаконну прибудову до нашого Криму. Вони охороняють його дуже щільно з води, як з півдня, так і з півночі. Задіяно більше 10 одиниць корабельного складу прикордонної служби. Зазвичай це 5-6 кораблів та 5-6 катерів. Вони виставляють бонові загородження і, в принципі, за будь-якої тривоги вони одразу перекривають цей міст. Досить прискіпливо доглядають увесь транспорт, який на нього заходить, через це там періодично стаються затори. Працює залізнична гілка і, тим не менш, хочу вкотре наголосити, що для нас нема таких парканів, які ми не зможемо подолати на нашому шляху.
Ну і чим більше бавовни навколо Керченського мосту, тим менше логістики, логістичних шансів у окупантів, і тим більше шансів на те, що Україна, зрештою, поверне окупований півострів найближчим часом.
Вітаємо, пане Дмитре, військово-морські сили з знищенням 19-го російського катера.
Дякуємо вам. 19.
Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил України, був гостем нашого ефіру.